У нас на громадському радіо я особисто як працедавиця мала справу з випускниками Сумського державного університету. Я вам хочу сказати, що я була справді задоволена підготовкою, так, тому що, звісно, ми потім всі вчимося, це зрозуміло, на практиці і так далі. Але оця база, так, оцей старт, який є, він хороший, чесно, повірте, не вигадую.
Випускники кафедри журналістики СумДУ працюють у нас і кореспондентами, і відеографами, і веб-редакторами. Щоправда, це така професія, яка потребує постійного самовдосконалення, тому пріоритет тим, хто працює над собою і завжди отримує додаткову освіту.
На радіо, телебаченні, діджитал-платформах редактори і ведучі, репортери і кореспонденти, SMM-фахівці і коментатори. Хтось створив і веде власний проект, а хтось обіймає керівні посади. Нині 60% працівників колективу – це випускники Сумського державного університету. І їх високий професійний рівень засвідчує конкурентоспроможність на ринку праці у медіагалузі.
Спеціальність журналістика у Сумському державному університеті – це твоя можливість стати прес-секретарем першої леді України, стати прес-секретарем народних депутатів України, інших державних діячів нашої країни, а також працювати у провідних виданнях і на телеканалах, брати інтерв'ю у світових лідерів і можливість подорожувати світом і пізнавати цей світ.
Це є можливість побачити весь світ і працювати, коли вам зручно, де вам зручно і з ким вам зручно. То це є така професія, вона надається СумДУ. І якщо ви захочете зробити власний бізнес, як це зробила я за багато років, ви теж зможете працювати самі на себе. Я дуже раджу вступати. Класні спеціалісти виходять, ми це знаємо.
Хочеш бути успішним та популярним журналістом чи блогером, мати власну багатотисячну аудиторію, впливати на суспільну думку та змінювати цей світ? На кафедрі журналістики та філології Сумського державного університету розкриють в тобі творчі здібності, навчать правильно формулювати думку, триматися в кадрі, а головне – розкриють особистість. Ти будеш унікальним та особливим.
Я працювала директоркою комерційної компанії багато років, директоркою державної компанії. Залюбки брала на роботу молодь після закінчення університету, а дуже часто брала навіть студентів, і вони поєднували і роботу на компанії, і навчання. І в мене не було проблем з цими кандидатами, вони дуже легко вписувалися в нашу систему координат, легко перелаштовувалися.